Друзі, якщо дуже хочеться пізнати істину, то варто йти не в книжковий магазин, а в магазин, де продають парфуми. Якщо ви хочете далі дивитися цю передачу, а вона буде якраз про парфуми, про пізнання істини, або про пізнання навіть, можливо, раю, або найвищого щастя, то вам для цього потрібно зробити кілька речей. Перше – це підписатися на цей канал. Друге – поставити вподобайку. Третє – поширити його, і також ви можете надсилати свої запитання. І так, мене звуть Yuri Besarab, це передача «Культурхімія». Поговоримо про цю надзвичайно таємничу, надзвичайно цікаву тему парфум. Але для того, щоб ліпше розібратися в ній, нам потрібно прослідкувати так умовно і дуже коротко, як вони виникають. Іншими словами, я вам покажу, де закінчуються пахощі, тобто гарні запахи, і починаються парфуми. Виглядає це приблизно так. Кожна людина, вірніше 100% населення, це скільки там вже 9 мільярдів людей, от належить до цієї категорії людей, які можуть відчувати красивий запах. Людина йде, понюхала акацію, хоп, як гарно, як гарно пахне. Сосну, квіточку і так далі. От 100% людей, ну, за винятком хворих, звичайно, вони належать до цієї категорії людей. Потім наступна група людей – це ті, які відчули, що запахи можуть поєднуватися. Що запах акації, наприклад, якщо поєднати його разом з запахом хризантем, може давати дуже цікавий ефект. Або з якимось іншим запахом. Таких людей 1%. Ці люди якраз, вони такі, як ви. Вони дивляться передачі про парфуми, вони шукають парфуми і так далі. Вони люблять їх, вони насолоджуються парфумами. Таких людей дійсно теж небагато, але 1%. Хоча цей 1% – це дуже велика частка економіки світової. Парфуми – це така мільярдна економіка. Але є кілька, дуже мало, 0,0000001 якийсь процент людей, які вміють не тільки поєднати запахи фізично. Взяти запах, наприклад, есенцію зробити з акації та хризантем. А вони можуть уявити, який буде запах в результаті. Таких людей дуже мало. Їх менше, ніж мільярдерів. Набагато. Ну, їх менше, ну, я не знаю, кого там ще. <laughs> Їх менше, ніж святих, мені здається. Так от, дивіться, оці люди, вони, от друга категорія, ті, які люблять, обожнюють запахи, обожнюють парфуми. Вони, оці парфумери, вони якраз виходять з них. Через те, що вони шукають. Вони не можуть без них. Без парфум ці люди фактично не можуть існувати, ну, в нормальній формі, скажімо, своїй, щоб їм подобалося, щоб їм було приємно їхнє існування. Давайте розглянемо тепер наступний момент. От, до речі, от тут якраз і пролягає оця стадія, коли закінчуються запахи або пахощі. Це коли вже не акація пахне або сосна, а коли вже з'являється комбінація, поєднання або акорди різних пахощів. От тут якраз уже закінчуються запахи або пахощі, і тут уже починаються парфуми, коли у нас є асоціація. Уявляєте? Засоціювали кілька пахощів і з'явилися парфуми. Але давайте подивимося з вами, як це виглядає на рівні фізіологічному. Дивіться, у нас в носовій порожнині, верхній частині є, тут дуже умовно я показую, є біля 400 рецепторів. От я їх намалював такими різними цими квадратиками. Так от, пахощі – це молекули, які є в повітрі, які ми можемо відчувати через те, що ці молекули, коли вони нам попадають в носову порожнину, якраз в те місце, де знаходяться рецептори, а їх біля 400, ці рецептори обробляють оцю інформацію про ці молекули і, скажімо так, дають цю інформацію на умовно, уявимо умовну плату, яка знаходиться в нашому мозку, або це частина мозку. Вони дають туди ту інформацію, що от ми отримали та-та-та, такі-то, такі-то молекули потрапили, та-та-та, такі-то, такі-то. Дивіться, оцих рецепторів у нас 400. А кількість варіантів, які можуть вони дати нашому мозку, кількість варіантів оцих акордів або поєднання оцих молекул, може досягати 1 мільярда. Уявляєте? Недаром парфумери говорять, що все має запах.
Ми цьому не віримо, <laughs> ми цього навіть не відчуваємо, але, мабуть, вони праві. Тобто наша олфакторна система може визначати біля 1 мільярда запахів. Це дивовижна штука. І от, коли вона нам потрапила на цю, скажімо, умовну плату в нашому мозку, інформація про ці молекули, які виділяються різними предметами, різними речами, квітами і так далі. От, коли вони потрапили, так от мозок визначає, йому подобається чи не подобається. Дивіться, ми підійшли до питання, ну, вічного питання, питання естетики. Це красиво чи не красиво? Це все визначається в мозку. Звичайно, потрібно собі далі, потрібно нам іти далі з вами для того, щоб зрозуміти, а від чого залежить ця естетика? Ця вибірковість, як мозок може знати, що краще, що не краще. Ну, давайте роздивимося цей аспект трішки окремо. Дивіться. По-перше, естетика залежить від людини. От персонально від кожного. Тому що у кожного персонально будуть різний малюнок. Вони можуть де в чому збігатися в багатьох, але тому що ми всі різні, у нас буде різний оцей малюнок на цій платі мозку. Щось буде збігатися, щось буде схоже. Але перш за все це залежить від людини, яка відчула запах якихось парфум. Я хотів. Да? І все. Так от, йдемо далі. Ці молекули, які виділяються з тих речей, ну, у всякому випадку, які ми відчуваємо, ці молекули, це можна сказати, що це певні інгредієнти. Ну, не то, що можна, це воно так і є. Для того, щоб отримати ці інгредієнти, я зроблю крок в бік. Оці люди, які шукали, перш за все, парфумери, які хотіли добитися і зробити щось більше, ніж просто от понюхати два запаха, понюхати дві квітки. Їм потрібно було добути оцю есенцію, цей сік. Ці масла іноді їх називають. Іншими словами, взагалі будемо говорити, їм потрібно було добути ці інгредієнти. Або, якщо хочете, хімічні елементи. Так. І потім вони їх складають в формули. X плюс Y плюс невідома кількість там інших цих хімічних елементів, і виходить Дивовижні парфуми, просто дивовижні. І так, значить, дивіться, людина, інгредієнти. Але наступне – це форма. Іншими словами, як парфумер складає різні компоненти, різні хімічні елементи. Тобто ці інгредієнти, які вже можуть мати запахи, вже мають, вірніше, їх запахи. Як він це робить? Ну, це схоже на музику. І парфумери користуються музичною термінологією, тому що це вид мистецтва в якомусь сенсі. Якщо ми говоримо про красу, про естетику, то це і є мистецтво. А як це можна назвати інакше, якщо він займається творчістю? Причому він хоче, парфумер, він хоче зробити краще, найкращі парфуми. І вони завжди над цим працюють. Так от, умовно кажучи, всі ці інгредієнти парфумери розділяють на три групи. Або так звані високі ноти, середні ноти і низькі ноти. Ось вони тут намальовані. Високі ноти – це ті, які тривають дуже коротко. Тобто оці молекули виділяються дуже швидко в повітря. Вискакують в повітря дуже швидко. Ну, десь за годину, за два вже від високих нот нічого не залишається. Середні можуть тривати там 6-8 годин до доби, приблизно так. І низькі ноти вже, такі базові ноти, вони тримаються десь, може навіть тиждень, можуть навіть два в деяких випадках. І вони фактично, ці низькі ноти, вони є такими базою для середніх нот і для високих. Ось тут Марта намалювала малюнок з квіточок. От можна розділити також квіточки на три групи. Да? Високі ноти, середні і, звичайно, низькі. Добуваються ці всі елементи, ці всі інгредієнти добуваються або з природних. Колись давно це добувалося тільки з природних речей, з квітів, в основному з квітів. Звичайно, парфумери добували, вони використовували різні типи дистилятори, там ціла кухня, ціла техніка. Багато людська думка думала над тим, як добути оцей надзвичайно важливий кайф. Отаке надзвичайно, щоб можна було робити це мистецтво. Таких інгредієнтів, до речі, у парфумера нараховується, ну, скажімо, його тезаурус може складати біля 1000.
Якщо більше, то це пощастило. Це значить дуже багатий парфумер. Це значить, що йому якась фірма, на яку він працює, є такі компанії, вона йому забезпечила, що він має таку величезну колекцію цих всіх невеличких цих всіх інгредієнтів. Так от, далі найцікавіше через те, що він займається, складаючи форму. Є кілька варіантів, як вони це роблять. Є парфумери, які користуються типу такими паперовими, скажімо, зразками, вони бризкають на них різні ці інгредієнти, потім поєднують їх і нюхають, і дивляться, як воно буде. Є ті, які це роблять, скажімо, мозку, в уяві своїй. Я тут такого для вас намалював парфумера, таких ще менше. Але для того, щоб це робити, це потрібно окремий тип вправ займатися. Про це я тут не буду говорити, не буду розказувати. От. І врешті-решт він, парфумер, виходить на це якийсь такий особливий, ну, той шедевральний, хочеться сказати, райський запах, який він спочатку собі уявляє, який він шукає, через те, що це завжди великий пошук. І оця формула, вона може складатися, ну, для початківців, вона складається парфумерів початківських з двох, акорд може складатися з двох нот, з трьох, але для професіоналів там може бути дуже багато. Не знаю, обмежень я не знаю, які можуть бути, але їх може бути, ну, дуже-дуже багато. Звичайна людина з звичайною олфакторною підготовкою, вона не відчуває більшості тих елементів, які туди входять. Ми можемо відчувати, звичайна людина відчуває парфум 2, 3, максимум 5. От, можливо, більше, ну 7, можна ще 7 відчути. Але парфумер набагато більшу гаму, оцю палітру запахів він має і в своїй уяві, і, звичайно, ось тут, де в нього це все формується. Тобто, дивіться, естетика, парфум або цей вид мистецтва, це дійсно мистецтво, залежить від оцього, від молекул, по-перше, тих, які він отримує від різних інгредієнтів, потім від рецепторів своїх, от, і потім уже від роботи його мозку. Наскільки мозок естетично розвинутий у людини, у парфумера в даному випадку, а потім уже у всіх інших, тих, хто сприймають його мистецтво, цінують те, що він зробив. Від цієї частини і від естетичної підготовки цих людей залежить. Добре, цю тему ми розібрали дуже коротко.
Ще хочу сказати про школи, які є. Ну, в основному це французька школа. В основному трішки італійська школа, тому що там дуже багато квітів, і француз давно цим займалися. Дуже давно. Скажімо, більше, ніж всі інші. Італійці, ну, вони рядом, територіально рядом. Там є поля, де росте багато квітів. І вони можуть собі це дозволити. Спеціальні поля, де вирощуються, є міста навіть, які займаються, в основному бізнес працює тільки на парфумерії. Далі, потім, ви знаєте, що англійці, вони завжди хочуть зробити щось ліпше, ніж французи. Це дуже цікаво. І тому виникла англійська, можна сказати, школа. Деталі я не буду <laughs> Деталі, можливо, якісь окремі передачі. Але англійська, сюди належить і американська школа, вони теж зробили вже і роблять, і будуть робити далі свій внесок якраз оце мистецтво парфумів. Про кого ще там можна сказати? Останнім часом ШИІ. Ви знаєте, що вчені або програмісти, люди, які працюють в ІТ, вони зробили електронний ніс, який розрізняє оці всі молекули, у якого цих кількість рецепторів може бути більша навіть у людини. Він на них не реагує. Йому програмісти самі кажуть, яке поєднання краще. І проаналізувавши велику базу, величезну базу цих формул, через те, що формули, парфумер записує формулу, яку він складає в парфумах. І щоб добути ці формули, це, ну, величезна таємниця. Це набагато цікавіше і більша таємниця, ніж те, що там приховує ФСБ чи якісь таємні служби ЦРУ, CIA і так далі. Тому що <laughs> це формули, де записані оці істини, де записаний якийсь такий портал в райські відчуття. От. Тому ШИІ буде швидше всього виштовхувати хороших парфумерів з цього бізнесу, схоже на те, як і всіх інших буде, він вже виштовхує. Але будемо дивитися, якщо це буде мистецтво, яке варте того, щоб його сприймати, ним користуватися, не знаю. Давайте побачимо, що буде в результаті. Але вже є ця інформація, що ШИІ над цим працює.
Це була перша передача про парфуми. Я обов'язково на своєму Патреоні дам ці свої нотатки. Пізніше хочу сказати, що також для того, щоб сприймати парфуми, потрібно розуміти і мати розвинутий елемент інтроспекції або інструмент інтроспекції. Якраз про це є на моєму Патреоні. Хто хоче дізнатися більше, то, будь ласка, заходьте туди, користуйтесь. Під відео є те, кому необхідні ваші 5-10 гривень на дрони. Хай щастить, будьте здорові!